Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford EcoSport. 20-м роком вона на аукціоні стояла, по факту кінець 19-го виготовлення. А так вона по кузову відносно ціла, тут тільки чуть крило має замнуте. Колесо пішло дозаду і чуть крило зімнуло, можливо, навіть десь це без покраски врятувати. Так, тут дверка ціленька, дах ціленький, лобове також ціле. Задня дверка ціла. Тут на арці якась маленька м'ятинка є, то можна під'єром забрати. Задній бампер цілий. Ляда ціла. Так, по тій стороні що у нас робиться? Та сторона теж ціленька. Що арка, що дверки, що передні дверки, що крило, ну і відповідно капот цілий. По комплектації маємо ці сліпі зони, маємо безключовий доступ, 4 склопідйомники, корекція дзеркал електрична, корекція сидіння електричне, мультируль, автоматичне світло, заводиться з кнопки, великий екран мультимедіа, клімат-контроль, переднє сидіння з підігрівом. Ну, салон треба чистити, але в принципі сидіння не сильно заношені. А люк ще є. Зараз ще задній ряд покажу і зараз пройдуся ще з товщиноміром. Так, по пошкодженнях маємо тут переднє колесо боком стоїть, передній бампер. Під бампером, я думаю, там якісь радіатори, щось таке, або понизу воно пішло, от видно, що радіатори загнуті. І так само тут ходова побита. То колесо теж не стоїть рівно. Так, по кузову 114, 92, 115, 94, 94, 95. Тут ще капот трохи затерте, я думаю, що підполірується. Так, далі пішло крило 81, 96, 96, 97, 101, 109, 99, 111, 96, 105, 105, 106, 95, 102, 110, 91, 106, 94, 98, 90, 90, 109, 89, 121, 134, 124, 105, 89, 98, так, дах, 98, 105, так, ляда, 90, 90, ой, 102, 102, 103, 93, 101, 108, 108, 101. От тут ще м'ятинка є. Зразу я не побачив. 114, 114, 115, 128, 98, 107, 107, 120, 100, 119, 107, 107, 112, 119, 125, 110, 138, 103, 108, 97, 97, 94, 87. Машинка вся повністю в рідній фарбі. То, що треба попередку ходову зробити, радіатори поміняти, бампер поміняти. Безпека по ній не стріляла. Також в наявності зараз титаніум, також 19 рік. І ще один титаніум, от там той червоний, це 20 рік. І є ще літрова, чорна, ну а там стоїть далі не видно. І ще під'їжджає червона двохлітрова повний привід комплектації SE. Так що, кого цікавлять екоспорти, звертайтеся.